Триває серія турнірів на першість Одеської області серед дівчат та юнаків різного віку, яку організувала та проводить Одеська обласна федерація баскетболу. Слідом за іншими помірялися силами і юнаки 2000 року народження. Першість Одеської області пройшла у татарбонарах з 3 по 5 жовтня. У одеський з дюшор імені Бориса Літвака цю вікову категорію тренує Леонід Мілосердний. Напередодні від'їзду одеських юнаків до татарбонар. Ми побували на тренуванні де команда 2000 року народження провела останню підготовку до першості Одеської області. Готуємося до чемпіонату України. Сезон тільки починається. Літо ми відпрацювали тут на базі школи. В частину. Кінець августа ми виїхали на тренувальний збір в Коблево. Там дуже плодотворно. После этого мы сыграли товарищеский турнир в Южном, который нам дал почву для размышления. Сейчас продолжаем работать здесь на базе школы. Чемпионат Украины уже в ближайшем будущем. И соревнования, которые сейчас пройдут на Тарбунарах, это, скажем так, какой-то этап. Это тоже пройдут игры, которые нам дадут, может быть, какую-то пищу. Потому что мы трени трени тренироваться, тренироваться, игры, в принципе, показывать сразу все ошибки, какие-то недостатки и так далее. Поэтому едем, готовимся, будем играть и будем анализировать. Скажем так, это подготовка к Украины. Какие планы у вас на чемпионат Украины, на ВИБУ? Какие надежды, на кого вы из ребят рассчитываете? В частности, уже, ж, они, наверное, за лето чего-то поднабрались? Рассчитываю на всех, не хочу никого выделять. Готовимся, наша задача, естественно, максимальные цели, я не хочу говорить, какое место, ну, естественно, первое, вот, как оно будет, время покажет. Задача, чтобы игроки развивались, становились сильнее, как личность, да, как индивидуальность какая-то. Баскетболом я занимаюсь уже 6 лет, когда я перешел уже в спортив... специализированную школу баскетбольную, я запомнил, как мы только познакомились с командой. После этого мы сразу поехали в сентябре на Кубок Украины, а потом уже поехали сразу на чемпионат Украины. Как прошло лето спортивное, да? как прошла подготовка, с какими чувствами ты и вот вся ваша команда готовились к новому сезону? Ну, летом каждый из нас старался хорошо подготовиться, потому что этот сезон вообще очень важный для нас. Мы начинаем играть во взрослый баскетбол. Будут уже правила, которые в настоящем баскетболе. Потому что в прошлом году мы играли еще пятерками, в этом году каждый будет стараться бороться со свое место. Э, насчет лета мы хорошо потренировались, прогрессивно. Э, в, а в конце августа, уже в начале сентября, у нас сбор был в Коблево. Э, ну, в сезоне ну, задачи всегда максимальные. Вот вы завтра буквально да, уезжаете в Татарбунары на первенство области. Чего ты ждешь? Ну, надеетесь выиграть. Да, конечно, всегда надеемся выиграть. Хоть мы слышали новость, что сильный игрок прибыл команду Южного. Но для нас это ничего не значит. Мы будем стараться выиграть, потому что надо выигрывать. Турнір у татарбунарах зібрав сім команд. Одеська з дюшор імені Бориса Літвака виставила два колективи: хлопчиків 2000 року народження під керівництвом тренера Леоніда Милосердного та молодшу команду 2001 року народження, яких тренує Сергій Новійчук. Також у першості Одеської області взяли участь представники Одеської баскетбольної школи імені Олександра Білостінного, вихованці Южненського баскетбольного клубу Хімік Ізмуїльського соц та. Дю США старбунар та кілії спочатку були проведені турніри у двох підгрупах, після чого відбулись вирішальні стикові матчі 5 жовтня. У боротьбі за бронзу молодша команда зюшор імені Літвака з рахунком 30-44 поступилася хлопцям з ізмаїльського соц, які вибороли бронзу у головному фіналі. Представники хіміку з рахунком 50-44 перемогли старшу команду зі зюшор імені Літвака у підсумку. Місця на п'єдесталі Пашани розподілились наступним чином на бронзовій сходинці. Вихованці ізмаїльського соц срібло у хлопців з одеської зюшор імені Бориса Літвака, яких тренує Леонід Милосердний. А переможцем першості одеської області з баскетболу серед юнаків 2000 року народження стали вихованці тренера Володимира Понько з южненського хіміку.